Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія. 10:36 на студійному годиннику тут в Києві. З вами в студії Новаковська Анна, а поруч зі мною сестра Дам'яна Галущак. Сестро, вітаємо вас. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, Аня, і вітаю всіх наших радіослухачів.
Отже, дорога сестро, ми повертаємося до нашого циклу програм про блаженних Української греко-католицької церкви, які своїм свідченням так праведного життя заслужили на те, щоб були оголошені блаженними, і маємо надію, що невдовзі будуть оголошеними і святими, канонізованими. Отже, 27 червня 2001 року папа Йоанн Павло II оголосив 26, 27 за різними джерелами, так, осіб блаженними. І ми кожної програми раз в 2 тижні, майже щотижня, ну зараз трішки рідше, ми розповідаємо так і висвітлюємо їхнє життя. І сьогодні сестра нам буде розповідати про блаженного Миколая Чарнецького. Отже, сестро, що це була за постать в історії України, в історії церкви і взагалі, що це за блаженний?
Дякую, Аня. <clears throat> Дуже гарна така підводка твоя, і тому сьогодні ми будемо, друзі, розпочинати говорити про Миколая Чарнецького. Інформації є досить багато, ми знаємо, що це єпископ, і дуже багато є людей, які його почитають як <clears throat> не тільки, я думаю, блаженного, а всі він у наших серцях є і святий. ХХ століття. І ми знаємо, що це є час народження східної вітки чину Найсвятішого Ізбавителя. Називаємо ми в Україні ці редемптористи. Прийшов на українські землі бельгійський один редемпторист, який спромігся на найбільше. Вони змогли стати частинкою народу, тобто війшли в наш народ і змогли влитися в культуру, змогли влитися в ментальність і, що найважливіше, у його східну духовність. Дуже важливо, знаєте, що прийшли якісь редемптористи, так, і влилися, тобто, в нашу східну, те, що є наше східне, так, не зі своїм і сказати, що ні, має бути так і так. І палаючи ти духом за Господа сил, вони вели за собою тих, котрі чули у своєму серці Христовий голос: «Ідіть і зробіть учнями всі народи». І серед цих перших синів української землі, що вирішили йти і виконувати волю свою, свого Спасителя, був великий муж святого життя, це є блажений єпископ Миколай Чарнецький, апостол українського народу. Миколай Чарнецький, друзі, народився 14 грудня 1884 року у західноукраїнському селі Самаківці. Батьки його, це Олександр і Параскева, були простими селянами, що жили і працювали при парафії отця Каратницького, котрий опікувався їх багатодітною родиною.
Малий Микола ріс у лагідній духовній атмосфері і був найстаршою дитиною у сім'ї, де, окрім нього, було ще 8 дітей. І початкову свою освіту і середні класи закінчив у селі Товмач і вступив до гімназії Святого Миколая у Станіславові, розуміємо, що це теперішній Івано-Франківськ. У гімназії Миколай відзначався великою пильністю і добротою, тому Святий Дух діяв у його душі, яка завжди була відкрита і натхнена і послушна Богові. Ось як згадує про нього його гімназійний товариш, отець Атаназій Тимків. Цитую: «Відзначався взірцевою поведінкою, згідний з усіма, нікому не робив прикрості, мовчазливий, пильний і виконав свої обов'язки, точний і покірний, правдомовний, нікому не завидував. У його присутності не можна було зле говорити про других, навіть жартома або прозивати, бо він все ставав в їх обороні. Мав швидкий розум і сильну пам'ять, скромно носив убрання і був задоволений тим, що має». Можемо вже розуміти, що ще в гімназії, не говорячи про монаше життя його, як про нього добре відгукувалися його товариші. Він був не лише шляхетний, але він так мав, дуже важливо, мав такий шляхетний характер. Але його глибоке релігійне життя заохочувало товаришів і спонукало до наслідування. Вже згаданий товариш Миколай Чарнецький, отець Атаназій Тимків, так характеризував його з часів спільного навчання в гімназії. Передусім визначався побожністю. Багато молився, часто ходив до святої сповіді і святого причастя. Часто перед сніданням раненько приходив з церкви до бурси, щоб опісля по сніданню з бурсаками піти до гімназії. Багато читав релігійних книжок. Я ніколи не бачив його розгніваного, завжди був лагідний в словах та поведінці. Тож не дивно, що ми, товариші, його шанували і любили. І не лише товариші, але також професора, особливо отець Михайло Семенів, що був гімназійним катехитом, а водночас настоятелем бурси. Високо цінили Миколая Чарнецького. Можна сказати, що він був окрасою бурси. Розуміємо, коли я вчора готувалася до цієї програми, особливо вразили мене ці слова, тому що вже з таких, можна сказати, молодих літ він вмів визначатися цією великою покорою, показувати цей приклад і не соромитися, можна сказати, свої думки, як часто це зараз є між нашою молоддю, які бояться висловити якусь певну свою думку. Покликання Миколая Чарнецького до духовного стану визрівало вже в юнацькому віці. Тому незабаром він заявив про своє бажання присвятити своє життя Господеві, як священик і вступити до духовної семінарії у Станіславі, Івано-Франківську тепер. І за підтримки владики Григорія Хомишина, що теж є зачислений до лику святих мучеників та ісповідників нашої церкви, В 1903 році Миколай їде на студії до Риму, де протягом 6 років вивчав філософію і богослов'я в українському колегії. Під час візиту до України 2 жовтня 1909 року Кир Григорій Хомишів рукоположив Миколая на священика. І вже після приміції він повертався до Рима, щоб продовжити своє навчання. Він закінчив свої студії в Римі, здобув ступеня доктора богослів'я. І вже восени 1910 року отець Чарнецький повертається до Станіславова і стає професором філософії та фундаментальної догматики. І водночас виконує функції духівника семінарії. Ревно працював над освяченням своїм та довіреним його опіці душ. У семінарії він був зірцем покори та аскези, а також великої жертвеної любові для семінаристів і так само і для викладачів. Тобто викладачі теж бачили його таку особливу любов наперше до Бога. Однак серце отця Миколая поривалося до монашого життя, десь він носився з тим своїм монашим покликанням в своєму серці. І вже на початку 1918 року два монахи чину Найсвятішого Ізбавителя, отець Йосиф Схрейверс та отець Йосиф Бала, відвідали семінарію. Отець Чарнецький раніше вже чув про чин отців-редемптористів, але не мав нагоди ближче з ними познайомитися. Запізнившись з харизмою згромадження, він вирішує вступити до цього чину, котрий щойно розгортав свою діяльність в Галичині. Владика Хомишин з важким серцем відпускав отця Миколая, кажучи, цитую, «Отак найліпше мене покидають». Вже в жовтні 1919 року отець Чарнецький вступає до новіціяту отців-редемптористів у Збоївськах поблизу Львова. А через рік, 16 жовтня 20-го року, складає свої перші монаші обіти. Отець Стефан Бахталовський згадує, новиків було поважне число. Всіх їх будував і бадьорив на дусі своїм прикладом отець Чарнецький. Він точно і радо виконував усі свої обов'язки, вправи і праці новіціяту, навіть такі, що їх не мав обов'язку сповняти, все те виконував зовсім природно, без найменшого сліду самохвальби. Нічим не відрізнявся від інших, хіба більшою ревністю і покорою. Тут теж дуже важливо зазначити тим, що на новіціяті <clears throat> завжди, так само особливо в чоловічих згромадженнях, чинах, Наприклад, якщо вступає священик, то він має так само, ну, право служити літургію, так, і, ну, тобто він є вищий саном, але бачимо, що так само були новики, які не були ні священиками, тільки братами. І він поводився на їхньому рівні, так як брат. Тобто не казав, що я там священик, маю вже доктор богослів'я, там, слухайте, ви такі малі прийшли після школи. Він цього не говорив. І тому дуже визначався великою повагою священиків свого згромадження. Прагнучи працювати задля з'єднання християн і навернення духовно опущених людей, вже у 1926 році оці редемптористи Львівської провінції відкривають у місті Ковелі та Волині свій місійний осередок. Як ревного місіонера туди було послано отця Чарнецького. І, власне, невдовзі він здобув <clears throat> велику пошану серед місцевих людей і навіть серед православного духовенства. Тобто ми уявляємо, що православні оці брати так само й дуже сильно його поважали своєю ерудованістю. А поряд з цим простотою духа східних отців вабить до себе народ, а через себе до Христа та Вселенської церкви, закликає тих загублених овечок. Відкривши монастир і церкву в Ковелі, отець Миколай докладає всіх зусиль, щоб дотримуватися чистоти східного обряду в літургії. Зауваживши таку <clears throat> ревну працю єромонаха Миколая Чарнецького, Папа Пій XI у 1931 році призначив його титулярним єпископом Лебецьким і апостольським візитатором для українців-католиків Волині та Полісся. І вже на тих землях Чарнецький трудився майже 14 років. Бачимо теж такий великий проміжок часу. Він трудився як місіонер та єпископ. Розважаючи над життям Христа, Кир Миколай готував себе до мучеництва за віру. Знаменним з цього огляду був випадок, що стався під час його єпископських свячень в Римі, коли він складав, його рукоположили на єпископа. Після накладання мітри на його голову вона сунулася і впала долівку. І присутні трактували це як зловісний знак, на що нововисвячений владика відповів зовсім іншими словами, що і до тих людей, які стояли поблизу. Цитую: «Можливо, і я покладу голову, як святий Йосафат». І справді, хоч Господь не готував владиці Чарнецькому кривавого мучеництва, справжнім мучеництвом були роки переслідування і великих терпінь в комуністичних таборах. І ми вже з Анею, і хто нас слухає, неодноразово згадували про ці табори з попередніми блаженними мучениками, які постраждали за віру.
Перший український владика-редемпторист від початку зазнав переслідувань. Так, як у 1939 році під час першої радянської окупації отців редемптористів вигнали з Волині, а разом з ним і вигнали владику Миколая. Тому він був змушений оселитися, власне, у Львові в монастирі на вулиці Зибликевича, ну, теперішня є Івана Франка. Зараз до сьогоднішнього дня там є цей монастир. Після відновлення діяльності Львівської богословської академії в 1941 році Кир Миколай став одним з її професорів. Він викладав деякі з філософських дисциплін, ну, маючи вчився в Римі, маючи ці студії. Так само викладав психологію та моральне богослов'я. Власне, завдяки внутрішньому спокоєві, опертому на міцній та непохитній його вірі у Боже провидіння, глибокій покорі та молитовному такому дусі, студенти вважали владику за святого вже за його життя. То можемо уявити, як він визначався такими добрими чеснотами. Як вони самі стверджували, Кир Чарнецький був для них найкращим взірцем монаха і взагалі людини, <clears throat> прикладом, життям, його поставою, наскільки він був молитовною людиною, все приймав як Божу волю і не мав того страху. Сьогодні ми, власне, Аня, вранці розважали про те, щоб не мати, зберігати цей мир. Власне, цей мир, згідно, був у владики Миколая, тобто він десь жив згідно цього євангельського вчення. Єпископ Чарнецький виховував молодих студентів у дусі такого найперше дитинного довір'я до Божого провидіння та опіки. <clears throat> Своїм власним життям, своєю надією на Божу силу та допомогу владика подавав їм таке правдиве живе свідчення своє, істинного християнського життя. І отець Степан Вівчарук, що на той час ще був студентом владики Миколая, згадує, це було під час бомбардування Львова. Ми були в класі, і раптом сирена повідомила про нанесення повітряного удару на місто. Але владика Миколай спокійно продовжував свою лекцію. Коли місто вже почали бомбардувати, деякі семінаристи налякалися. Зауваживши це, преосвящений владика впевненим тоном звернувся до них. Можливо, ви хочете сховатися до підземелля. Ви можете йти. Але не бійтеся, ми є в Божих руках. Розуміємо, які слова, якої такої теплоти, любові лунали з уст владики. Слова, які десь мені згадують, як Ісус завжди казав, мир вам, так, з миром і спокоєм він звертався, власне, до своїх учнів, до своїх студентів. І коли радянські війська вдруге зайняли Галичину, в 1944 році почалась довга і важка хресна дорога преосвященного владики Чарнецького.
11 квітня 1945 року, близько 23 години вечора, Миколая Чарнецького заарештували. Його тримали у в'язниці НКВД на вулиці Лонцького і жахливо над ним знущалися. Будили серед ночі, допитували, били. Розуміємо, коли людину будять серед ночі, людина є в такому стресі і може все сказати, так? Згодом Пресвященного перевели до Києва, де його тримали цілий рік, аж поки справу розглянули в суді. Нарешті оголосили вирок, як агентові Ватикану. 10 років у зоні посиленого режиму. Ми, Аня, розуміємо з тобою, про що це йдеться, бо ми вже неодноразово чули, як тих блажених брали до Києва, які це муки вже були. Спочатку владику Чарнецького разом з митрополитом Сліпим відіслали до сибірського містечка Маріїнська Кемеровської області, а пізніше його часто переводили з одної зони до іншої. І згідно з достовірними джерелами, за час свого ув'язнення від арешту у Львові в квітні 45-го року до звільнення в 1956 році, єпископ Чарнецький відбув 600 годин допитів і катувань, побував у 30 різних в'язницях і таборах примусової праці. І, незважаючи на фізичні і душевні страждання, владика завжди знаходив слово потіхи для співв'язнів, духовно підтримував їх, кожного знав на їхнє ім'я. Не дивно, що єпископа Чарнецького завжди горнулися нещасні, бідні, тільки є опущені, бо тільки в нього вони знаходили спокій і тільки в нього вони знаходили розраду. І останні роки свого ув'язнення владика Миколай Чарнецький провів у тюремному шпиталі в Мордовії. У 1956 році стан його здоров'я владики настільки погіршився, що лікарі навіть не давали надії йому на життя. Йому вже навіть пошили одяг, у якому ховали в'язнів. Табірне керівництво вважало його за безнадійного хворого, тому вирішили відіслати владику до Львова, щоб ніхто не зміг звинуватити радянську владу у смерті цього єпископа. Отож, у 1956 році владика Миколай Чарнецький повернувся до Львова. І редемптористи отець Дмуховський, отець Репетило та інші поїхали на залізничний вокзал зустріти свого єпископа. І, власне, сестри милосердя святого Вінкентія, це є сестра Онисима Римик та сестра Миколая Пандрак, що були свідками його повернення, згадують: наші священики привели його з вокзалу до нас на вулицю Огієнка. Там мешкало було 20 сестер. Як увійшов, запала велика хвилина мовчання. Страшно було дивитися. Худесенький, шкіра і кості. Коли сестри побачили владику такого виснаженого, дуже худого з палицею, вони розплакалися. По хвилинній мовчанці владика звернувся до них. Дорогі діти, не плачте, а радше ходімо до каплички і заспіваємо «Тебе, Бога, хвалимо».
Владика тричі хворів на гепатит жовтяниці, мав багато інших недуг і тому відразу змусив лягти до лікарні. Всі думали, що владика Миколай вже багато не проживе, але Господь продовжив йому життя, адже цей духовний батько був таким потрібним українській церкві. Через деякий час владика видужав, що здавалося це великим чудом. Опісля він замешкав з братом Клементієм свого згромадження на вулиці Вечірній, де за владикою Чарнецьким дбайливо доглядали співбрати та сестри милосердя. Власне, тут владика Миколай продовжував свій апостолят, молитви і так само терпіння. Можна сказати, в самітній келії, так, молився і багато читав. І ті, хто відвідував його, розповідали, що часом бачили владику в стані духовного захоплення. Тобто навіть чи то він читав, чи молився, так духовно це переживав і духовно захоплювався. І навіть коли був тяжко хворий, то преосвященний Миколай залишався вірним своїй місії доброго пастиря. Він далі духовно підтримав своїх співбратів і так само готував кандидатів до священства і висвятив понад 10 священиків. Все це в чудесне покращення стану його здоров'я. Владики не було, це здоров'я його не було таким тривалим. 2 квітня 1959 року, власне, преосвящений владика Миколай Чарнецький відійшов по вічну нагороду до свого Господа. Його, власне, останніми словами було тепле звернення до Матері Божої Неустанної помочі. І, власне, це згромадження отців редемптористів має особливе почитання до Матері Божої Неустанної помочі, до якої завжди мав велике синівське і гаряче довір'я, як сина. Похорон, власне, владики Миколая Чарнецького відбувся 4 квітня 1959 року. І опис похорону, що зберігся в архіві Йорктонської провінції чину Найсвятішого Ізбавителя, закінчується такими словами. Ми думаємо, що прийде день, коли він буде канонізований, бо він був справді святим єпископом. Тобто його поведінка, його життя, власне, про це свідчило про цього святого ченця. Зважаючи на свідоцтво праведного життя блаженої пам'яті Кир Миколая Чарнецького, зокрема, його витривалість, його мужність та вірність Христовій Церкві виявлені в часи переслідування. В 1960 році, власне, розпочато беатифікаційний процес, і вже 2 березня 2001 року процес завершився на єпархіальному рівні і справу передано до апостольської столиці. І 6 квітня, ми, як знаємо, 2001 року Богословська комісія ствердила достовірність мучеництва Кир Миколая Чарнецького. 23 квітня факт мучеництва підтвердили збори кардиналів. І 24 квітня 2001 року святіший отець, ми знаємо, святий Іван Павло II підписав декрет про беатифікацію єпископа Чарнецького як блаженого мученика за Христову віру. І під час святої архірейської літургії 27 червня 2001 року Божого у Львові святіший отець Іван Павло II проголосив Миколая Чарнецького блаженним. Маємо таку досить велику інформацію про цього святого. За цей такий короткий час, що могла десь стисло це сказати. Розуміємо, що це є велика людина з великої літери. Тому що саме його життя є прикладом до наслідування кожного християнина Східної церкви і взагалі України. Знаємо, що по цій землі, по українській землі ходили святі люди, які вірно прожили своє життя, а особливо своїм життям і своїм прикладом показували живого Бога вже тут на землі. Тому, друзі, наслідуємо, пам'ятаємо про тих великих блаженних мучеників, які витерпіли за нашу церкву, що наша церква до сьогоднішнього дня є живою, діяльною і той, яка потекла кров тих святих мучеників по цій землі.
Дякуємо, дорога сестро. Ну, насправді час уже завершується нашої програми. Сестро, знаю, що навіть ось блаженний Микола так Чарнецький, він відправляв службу в таборах таємно. І його чашею ми бачимо, що була саме ложка, така зламана ложка. Тобто як могли в такий спосіб, але відправляли так святі таїнства, щоб уділяти собі Господа і також своїм тим, хто оточує, так, щоб наближати людей до Бога всіляко, як міг. Отже, дякуємо Господу за дар його життя, покликання, служіння на території України для всіх наших українців. Ну, на жаль, не маємо часу зараз вже приймати телефонні дзвінки, 11 година. Дорогі слухачі, дуже дякуємо сестрі Дам'яні, котра сьогодні відвідала нашу студію, редакцію Радіо Марія, перенесла з собою цю радість і також слово потіхи, натхнення, так і слово науки для всіх нас. Отже, на цьому ми будемо прощатись, сестро. Кілька слів для наших слухачів на цей тиждень.
Дорогі друзі, бажаю вам такого кожний день зустрічати з посмішкою, і нехай він буде у вас сонячний. Навіть тоді, коли є похмурні дні, знаходьте цей позитив і знаходьте ту радість у Христі.
Дякуємо. Залишайтесь з Богом та на хвилях Радіо Марія.